Вже традиційними для освітян району стали серпневі педагогічні конференції. Цього разу у районному будинку культури зібралися директори та вчителі з усіх 33 шкіл Бердичівщини. Одне із основних завдань подібних конференцій – детально проаналізувати роботу дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів району, озвучити досягнення та, звичайно, виявити проблеми. Саме це і зробила начальник відділу освіти Тетяна Наумчук. Почала з головного – проведено ремонт навчальних та технічних приміщень усіх шкіл та дитячих садочків, як за батьківські кошти, так і за бюджетні. Не дивлячись на деякі негаразди, говорить Тетяна Наумчук, усі освітні заклади готові приймати дітей. Цьогоріч за парти сяде 2996 учнів. До першого класу прийде 259, що на 100 учнів більше, ніж до 10-го. Це говорить про ефективну систему дошкільної освіти, що діє у районі.
Відділом освіти розроблена і затверджена регіональна програма розвитку дошкільної освіти на 2002-2012 роки. З метою максимального охоплення дошкільнят суспільною дошкільною освітою в районі щорічно проводиться персоніфікований облік дітей від народження до 6 років. Здійснюється соціально-педагогічний патронат сімей, в яких виховуються діти. Завдяки таким заходам показник охоплення дітей суспільною дошкільною освітою зріс за останні 3 роки до 21%. В районі проживає 250 дітей п'ятирічного віку, з них охоплено суспільною дошкільною освітою в дошкільних навчальних закладах 149 дітей, соціально-педагогічним патронатом 58 дітей, на базі загальноосвітніх навчальних закладів 51 дитина. Це було запроваджено з минулого року, вчителі початкових класів працювали з даною категорією дітей.
Великої уваги приділяє районний відділ освіти і дітям із фізичними вадами здоров'я, доповідає Тетяна Наумчук. Аби встановити точну кількість таких дітей, працівниками відділу були відвідані усі школи району.
58 дітей-інвалідів, які навчаються в загальноосвітніх навчальних закладах Бердичівського району. 13 дітей-інвалідів не підлягає навчанню в навчальних закладах. 21 дитина має можливість навчатися за індивідуальною програмою навчання. Спільно з районною лікарнею вивчено можливості та необхідність навчання конкретної дитини за індивідуальним планом. Навчальні заняття проводять вчителі з відповідною фаховою підготовкою та відповідними психолого-медичними знаннями. Діти, що мають індивідуальну форму навчання, навчаються на дому.
Цьогорічний бюджет складний, але влада району прикладе максимум зусиль, щоб освіта не відчувала тієї складності, запевнив педагогів голова Бердичівської райдержадміністрації Олег Шевчук.
В планах цього року проведення реконструкції системи електроопалення Слободищенської школи. Вартість робіт складає 360 тисяч гривень. Такі кошти вже виділені з державного бюджету. Зараз ведеться робота по планах, по проекту на ці роботи. Я думаю, до кінця року ми цю роботу Не проект, а вже роботу саму. Ці кошти 360 тисяч гривень освоїмо, і в Слободищенській школі покращиться температурний режим і будуть економитися кошти по оплаті за електроенергію.
І це лише початок, каже Олег Шевчук. На Бердичівській землі не одна школа потребує капітального ремонту чи гарної матеріально-технічної бази. Над тим, як вміло та правильно розподілити кошти, і займатиметься керівництво району. Будуть у районі запроваджувати і профільну освіту, що допомагатиме майбутнім вступникам у виборі професії. Передовиками у цьому є Рейська, Райгородоцька, Маркушівська, Половецька, Швайківська, Старосолотвинська та Бистрицька школи. Мабуть, за те, що ці заклади є одними із найкращих, їхні керівники отримали почесні грамоти обласного та районного рівнів. Окрім того, грамоти вручили і найкращим вчителям та вихователям, які у свою справу віддають душу та серце. Не забули члени конференції і про молодих спеціалістів, які щойно прийшли на вчительську ниву. Їм урочисто вручили трудові книжки, де вже вписано назву однієї з найпочесніших професій світу – вчитель. На цій світлій ноті й завершили свою конференцію освітяни. Зараз у них нові проблеми. Хто з учнів даватиме перший дзвінок, хто з ким сидітиме та які оцінки ставитимуть.